Це вноситься в журнал судового засідання. Не переживайте.
Обов'язково я заперечення на дію головуючого про те, що суддя Гулкевич звільнила незаконно, протиправно від доказування відповідача.
Вноситься, та не Бог я вноситься. Пише заперечення дії. Так, клопотання номер 2.
Мені що, відвід секретарю дати?
32 516 26.12.16 року. Для прийняття обґрунтованого, мотивованого та законного рішення в справі прошу суд оглянути оригінали виконавчого провадження, встановити наявність відсутність документів ПФУ України Франківського району міста Львова та ПФУ України Личаківського району міста Львова про вчинення виконавчих дій згідно закону України про виконавче провадження та сплату і зарахування державного бюджету України грошей штрафів на виконання постанов державного виконавця через невиконання рішення номер 128 95/08 від 9 січня 2014 року Європейського суду з прав людини по справі Хайнацький та інші проти України, заява номер 128 95/08, яким держава відповідач Україна зобов'язана протягом 3 місяців виконати рішення національних судів, ухвалених на користь заявника Кельмана, які досі підлягають виконанню. Прошу винести ухвалу на задоволення цього клопотання. Розгляд цього клопотання ми відкладаємо до початку розгляду справи суду, дослідження доказів. Тобто на цій стадії будемо вирішувати. Значить, клопотання номер 3.
Заперечення на дію головуючого. Клопотання не вирішується по суті, як передбачено процесуальним законом 128 статтею. І вибірково в захист відповідача, відповідач звільняється від доказування, а докази позивача переносяться на невизначений термін.
Суд вас почув.
Заперечення на дії
Вноситься в журнал судового засідання.
секретаря, тому що секретар, прошу записати, секретар не друкує заперечення дії головуючого.
Питання номер 3. Значить, 32 517 26.12.16. Для прийняття обґрунтованого та законного рішення справи прошу суд оглянути оригінал виконавчого провадження, встановити наявність чи відсутність документів про звернення державного виконавця до суду згідно статті 1 Закону України про виконавче провадження заяву заборонити керівникам ПФУ України Личаківському району міста Львова та ПФУ України Франківського району міста Львова виїзд за кордон навіть для лікування через невиконання постанови державного виконавця ВП 23 28 90 21 і тим самим невиконання рішення номер 12 895/08 від 9 січня 2014 року Європейського суду з прав людини по справі Хайнацький та інші проти України, заява номер 128 95/08. Наявність відсутність та усіх інших виконавчих дій, передбачених статтею Закону України про виконавче провадження. Прошу суд винести ухвалу на задоволення цього клопотання. Відкладаємо розгляд цього клопотання до розгляду справи по суті.
Є заперечення на дію головуючого, тому що відповідно до процесуального закону клопотання, ви не сказали номер, я не почув в крайньому випадку.
Клопотання номер 3.
Номер 3.
32 517. Вхідний номер 26 12.
Воно номер 3, значить, переноситься, а має вирішено бути в судовому засіданні при його проголошено. Я вбачаю в тому, що здійснюється якась кримінальний злочин, тому що головуючий у справі спілкується з секретарем судового засідання записками, зміст яких представнику позивача Бахняку невідомий.
Невідомо.
Очевидно, є ознаки злочину статті 366 підробка документів, і примушується секретар, очевидно, по вказівці головуючого, секретар не друкує заперечення на дію головуючого і так само вчиняє службовий і кримінальний злочин. Змова
Суд вас почув.
проти позивача.
Клопотання номер 5. Вхідний номер 32 519, 26 12 16. Для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення прошу долучити справу постанову Личаківського районного суду міста Львова і рішення Франківського суду апеляційного. Позивач сприймаємо як факт, що це клопотання ми вже розглянули і задоволили. Ваше п'яте клопотання.
Так.
Ця судова справа, тобто знімається з розгляду, щоб не дублювати.
Судова практика, що це є апеляційне значення.
Ну так продубльовано, так і.
Знімається з розгляду, так?
Чому? Я раз воно задоволили, значить задоволити ще раз, я кажу.
Ну ми вже його задоволили, розглянули. Знімається з розгляду клопотання номер 5, як таке, що вже було розглянуто судом. Так, клопотання номер 4. Вхідний номер 32 520, 26 12 16. Для прийняття обґрунтованого мотивованого та законного рішення в справі прошу суд оглянути оригінал виконавчого провадження та встановити наявність чи відсутність заяви державного виконавця правоохоронні органи про вчинення ПФУ України Личаківського району міста Львова та ПФУ України Франківського району міста Львова кримінальні правопорушення за статтями 172, 367, 372 Кримінального кодексу України, виконання постанови державного виконавця і тим самим невиконання рішення номер 128 95 08 від 9 січня 2014 року. Песького суду з прав людини у справі Канадський та інші проти України. Заява номер 128 95 08. Ким держава відповідач Україна зобов'язана протягом 3 місяців виконати рішення національних судів, ухвалених на користь заявника Фельдмана, які досі підлягають виконанню. Прошу винести ухвалу на задоволення цього клопотання. Суд ухвалив відкласти розгляд цих питань до початку розгляду справи по суті.
Відповідно 158, 159, 160 виноситься клопотання, розглядається по суті. І в мене є знову заперечення дії головуючої про те, що яка є порушення права, є порушення закону, процесуального є порушення права, що є ознакою злочину з 366 і 190 Кримінального кодексу України. За моїм поданням, Печерський суд відкрив кримінальне провадження щодо судді Невойта за прийняття завідомо неправосудного рішення. Я бачу, що справа йде так само до того.
Клопотання номер 10, вхідний номер 121 Л від 23 січня 2017 року. Для прийняття обґрунтованого, мотивованого та законного рішення справі прошу долучити справу постанови Личаківського районного суду міста Львова 5.12.16 року у справі номер 463 51 70 /16 К за адміністративним позовом Кельмана до Личаківського ВДВС, місто Львів, Головне територіальне управління юстиції Львівської області про визнання бездіяльності державного виконавця протиправною, скасування постанови про закінчення виконавчого провадження та зобов'язання вчинити дії. Даною постановою суддя Личаківського районного суду міста Львова Головатий скасував постанову державного виконавця Личаківського ВДВС.